Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для ванної кімнати. Це практичний органайзер, який поєднує в собі магнітний тримач для зубних щіток та автоматичний диспенсер для зубної пасти. Даний набір розроблений для зручного та гігієнічного використання у вашій кімнаті. Магнітний тримач забезпечує надійне кріплення зубних щіток, дозволяючи уникнути скупчення бактерій на горизонтальних поверхнях. Автоматичний дозатор дозволяє легко та економно видавлювати пасту, що робить процес чистки зубів швидким та комфортним. Завдяки стильному дизайну та компактним розмірам цей органайзер впишеться у будь-який інтер'єр.